Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні в нас дощик. З принтером Нікадіком в поля не заїдемо.
У.
Заводимо повнопривідний транспорт.
чотири на чотири.
Беремо те, що в нас їде чотири на чотири. А то зав'яже кобилі зараз хвіст гарно. Ми ще Алана після того, як пускали, не пробували, на дев'ятий день попробуємо.
А як не хоче.
Так як більше не палиться.
А як не палитися?
Вона дуже тупорила стає, як палить.
Ні, вже вибігла, попряла на як ракета.
На фоні мене дивився на відео кобила як муха. Трошки проїдемось.
У.
І пробу з нею знімемо вам.
Ей.
Це не подобає їй, що ви там крутите.
Це не подобає.
Парафія, тату.
Не подобається демократія. Гу. Вона сюди витягає і дві бочки води. Ай, мама.
Встаньте!
Казали, зірвані ноги. Кобила ся палила, туди так ходила. Покажи, як ходить кобила. Ей. Та веде Іру, Іру зніме буде в Ютубі. Ну, добре. Віста. Не так кобила ходить. Гордо ходить. Не то, що буду я хвалити, що вона моя. А нині.
Кобила молода, мало вчена.
Вона моя нині, завтра ваша. Але кобила вже до роботи, йди, курва, роби, що хочеш не можеш робити. Віста, малишка, віста.
Та куди виводиш на орбіту того шарана?
Віста, о, віста.
Ну куди виводиш на орбіту?
Ще. Я. Ще піде. О.
Розігнав ту чапарку.
А не думає, як має гальмувати.
Сигнали на нас. Ай, та малишка, гай.
Забув, що то є наша дислокація тут.
Ми ще малишку зробимо пробу, сі зав'яжемо і до спринтера. Покажемо, як вона тягне. Щоб не думали, що гроші кажуть, просимо за що. А я так не ображаюся, але кажуть, що лошата задорогі. Най куплять собі кобилу і най попробують виростити, подивляться, чи вони дешеві, чи дорогі. А що мій труд дати за дурно, гайта. Йо. Кобила ходить гонорово. Молода кобила, трьохрічна кобила, що в неї? Ногами ходить файно, що можна кувати задніми ногами, я даю гарантію сто відсотків, що не буде ся калічити. Я маю на, на увазі ті, що кують на чотири ноги. Йо.
Оранка самі чамадани.
Так. Малишка. Тр, мама, тр. Так, коли дощ паде,
Оп! А де як буксанула?
ми кладемо бочку води двісті п'ятдесят літрів
По дві бочки кладемо.
і веземо туди в поле. Вона то це при, а це не вражає. Вона як се палить, та стає така, як дерев'яна, хоч не хоче навіть це посунути, по сторонах зачепити. То через три дні буде дев'ять день. Попробуємо на дев'ятий день, якщо кобила копає, то вже в три неділі закличемо Віталіка, щоб зробив У З Д. А як не зможе прийти, повеземо туди кобилу до нього. Ай, ай, так, отака кобила.
Кобила нас трошки поправилась.
Ха, та слово, іду має добру кобилу.
Їдять солому, але правда і зерна їдять.
Ця кобилка солому їсть чесно, щоб не брехав, воно їсть по два літри зерна рано і вечір. Ніякої роботи, що там пару разів запряжемо, якщо мокра погода, то і робота. Але я рахую, що непогано. Ми від листів віддали, що Немає паразитів. Почухала хвоста якогось, та й ми дали. Ну, чуєш, ми давали експеримент, порошок. Тррр! Оу! Тррр! Не давали ми гель, порошок ми давали. Оп! Оу! Тррр! Тррр! Ай, мама! Ай, мама! Ге, наші, як се дивля. Віста. Віста, малишка, віста. Віста. Треба буде брати батіг, бо та нам опутає. О,
Віста.
віста. Віста, малишка, віста.
Нині чемно нас минула.
Так.
Поки що.
<laughs> Тепер набирай.
Давайте, давайте, бо ззаді кукурудза, вона вже за возом.
Віста! Віста. Йо. А за кукурузу моментально. Йо. Пішли. Два. Е, е, отара йде, віста.
<laughs> Вже йде вся родина.
Йо. Є.
Сунуть.
Віста, віста, віста. Віста, малишка, віста. Йо. А дощі були цілу ніч. Закаляються, вйо. Є. Віста, кажу. Та не хоче, вйо. Вйо, віста, віста. Вйо, кажу. Ай. Я, вйо, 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 бо там вам дальше дам. Вйо. Вйо. Є.
О. О. Зараз знімемо. Продовжимо знімати, як вже тато дасть їм їстеньки. Бо вони дуже бігають, як приходиться. Тікай, Поліна, то начальника.
Зафундували нам кукурузи, підписчики.
О.
Але свого спонсора.
Маємо такого друга Славіка, я підзнімлю, бо є і продаж на, на продаж є зерно, ячмінь по доступних цінах, овес, пшениця. Я молотив трохи кукурудзи. Вже починав, почали трошки отак дощі перепадати, велика вологість. А він от тварин любить дуже. Та й каже, приїжджайте, хлопці, беріть собі коникам по пару мішечків.
Заспонсорував нам спонсор. Пис.
От. Добре. Запрягли ми кобилку, прив'язали до спринтера. Діти біля, біля голови.
Йо! Ай!
Машина заглушена.
Є! Айта!
Гайта.
Ай! Ай! Айта! Айта! Ай! Ай! Ху! Р!
Візьміть їй гайта.
Р!
Закидає задок їй.
Гоу! Р! Р! Є! Є!
Йо!
Є! Ай! Є!
Рушила. Тр, гоу.
Гоу!
Гоу, гоу.
Ху! Цопни трохи взад.
Нам крок.
Назад. О.
О.
А. Є. О. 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 Ту назад. О. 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 О.
На широку камеру трошки вам підзнімлю.
О.
Гоу.
Є. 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 О. О.
Гоу, тр.
О.
Все, така в нас проба досить.
Все. Розщеплі там. Гоу.
Знімаємо. Зі спринтера.
Все, тату.
Добре.
Давай. Отака от, хлопці, кобилка на продажу. Кого буде цікавити, номер в описі. Дзвоніть, питайте.
Двері закрив там у вагера.
Можливий обмін. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічей. Завжди віримо в перемогу З С У. Не забувайте донатити.
О, ві. Оу.